Готові до збільшення пасажиропотоку на Великодні свята на пунктах пропуску Закарпаття, звітують прикордонники. Так, вже спостерігається збільшення кількості осіб і транспортних засобів, які перетинають кордон. Для порівняння з минулим роком – ріст на дванадцять відсотків в розрізі осіб та на п'ятнадцять авто. Наразі черг немає, проте очікують їх збільшення у півтора-два рази.
На ділянці відповідальності двадцять сьомого прикордонного загону на теперішній час функціонує сім автомобільних пунктів пропуску та один пункт пропуску для залізничного сполучення, п'ять з яких знаходиться на угорській ділянці та три на румунській ділянці. Напередодні Великодніх свят нами було вжито ряд заходів щодо недопущення дестабілізації обстановки на державному кордоні під час проведення цих свят. Розгорнуто додаткові робочі місця в кожному пункті пропуску, підготовлено резервний склад інспекторів прикордонного контролю, а також дозабезпечено підрозділи технічними засобами прикордонного контролю. Ми готові до можливого збільшення пасажиротранспортного потоку.
Крім того, прикордонники нагадали про функціонування нещодавно відкритого пункту пропуску на Берегівщині, які можуть скористатися пішоходи, водії та пасажири автівок.
восьмого квітня на ділянці угорського кордону відкрився ще один міжнародний автомобільний пункт пропуску «Велика Паладь». Режим роботи даного пункту пропуску з восьмої по дев'ятнадцяту. Він призначений для пропуску осіб, а також транспортних засобів до трьох з половиною тонн. Прос-, пропускна спроможність його – це шістсот осіб, а також двісті транспортних засобів. На сьогоднішній день в середньому проїжджає близько ста осіб та близько тридцяти транспортних засобів. Тому, для того, щоб не очікувати в чергах перед іншими пунктами пропуску, ми пропонуємо подорожуючим обирати саме цей напрямок.
Підготувалися до збільшення пасажиро- та транспортного потоку на ділянці обслуговування Чопського прикордонного загону. Зокрема, збільшили кількісний склад прикордонних нарядів, робочих місць на ка пе пе, проведена взаємодія з суміжними сторонами.
По прикладу минулого року у нас спостерігалось збільшення пасажиропотоку саме на напрямках автомобільних пунктів пропуска. Нагадаю, що це такі пункти пропуска, як Ужгород і Тиса. Щодо пункту пропуска Малий Березний, там дещо менший пасажиропоток, тому в разі можливого збільшення, яке ми очікуємо, особи можуть вибирати один з цих трьох автомобільних пунктів пропуска. Також на ділянці у нас є пішохідний пункт пропуска Малі Селменці, де особи можуть перетинати в пішому порядку, і пункт пропуска залізничного сполучення Чоп.
За останні три доби спостерігається збільшення потоку транспортних засобів та подорожуючих, каже Олександр Прокопов.
На ділянці загону обстановка контрольована, збільшення За останні три доби на процентів десять-двадцять збільшення йде в порівнянні з аналогічним періодом минулого тижня. За минулу добу, до, до прикладу, державний кордон на ділянці дев'яносто четвертого загону перетнуло вісім тисяч осіб, в загальному дві тисячі транспортних засобів. За аналогічний період минулого року ми спостерігали збільшення в святкові дні приблизно в шістдесят-сімдесят відсотків.
Невідповідність документів – найчастіша причина затримки при перетині кордону та відмов. Здебільшого це стосується чоловіків призивного віку та дітей. Тому, аби уникнути черг, перед поїздкою варто ретельніше перевіряти документи, а також умови перетину кордону у відповідну країну з офіційних джерел.